Друзі, всім привіт! Я вчора нічого не знімала, бо я була трошки зайнята цілий день і не могла знімати, і були певні справи. Бачите, я останні дні така наряжена, тому що зустрічаюся з людьми поболее. Вот. И, соответственно, вид должен быть у меня представительный. Вот так вот. Куда я зараз їду? Наконец-то я дописалася, дозвонилася до Светы. И хочу сделать брови, потому что, ну, закрасить карандашом я уже устаю. Мне надо, чтобы была форма, чтобы я немножко эту форму кому можно, ага, подкрашивала, а не рисовала. У мене просто, знаєте, в чому проблема? Бровь починається десь звідси, а оце я ну, домальовую, дофарбовую, до хера його знає, як воно правильно називається. В общем, друзьяшки, я сегодня красивенная, как куколка, просто. Да, последние дни надо выглядеть в форме, понимаете? У форме. Что и что? И все. И едем с вами до Светы, потом мне надо в Киев ехать. В общем, мне хочется что снимать. Поступив такий комментарий интересный очень. Давайте его обсудим вместе с вами. Маша, показуйте хату, а то ви своє обличчя показуєте. А що не так з моїм обличчям? Ребята, ну що вам показувати хату? Ви такі інтересні. Я хату, подивіться відео, постійно показую свій дом, я вас сюди запустила, в гості пригласила. А що мені треба показати вам? Ну, я ж не могу вам каждый день, як в зоопарке, показывать. Или, то помните, была дебильная передача кацапская «Дом 2». Ну, о чем вы говорите? Побут, быт, прибираю. Вчора ввечері помила ванну, туалети, як положено. Ну, протерла на вечір, все. Змішувачі, все как положено. Ну, ви ж не сумнівайтесь в цьому. Ви кожен день майже я вам показую, що кожен день фасади витираються, підлога миється, все прибирається. Я людина, яка любить жити в чистоті. Для мене це дуже важливо. Я не розділяю думку тих, хто живе в срачах. Це люди для мене не зрозумілі, які живуть в наставленні, вот в этом всьому. Для меня эти люди непонятны. Вот. И каждый день тоже показывать вам то, що я убираю, прибираю, мені кажется, це теж надоїдає. Почему? Потому що, ну, це вещь банальна, яку я роблю кожен день. Я кожен день виділяю час на те, щоб прибрати, розібрати стірку, якщо мені не погано, да? То, сё, и это вещи само собой разумеющиеся. Вот, поэтому, когда вы пишете «покажи хату», ну, ребят, ну, я показую, ну, стільки, скільки вважаю за потрібне. Да, я обіцяла показати Кармен вольєр. Я покажу, теж така ситуація вчора була. Я приїхала додому, вже було вечір, я пізно вчора приїхала додому.
Чи позавчора, не пам'ятаю коли. Коротше, і поставила їсти, чую, Карма так оре, кричу Градіку: "Бігом біжи, може, вона десь застряла". А вона пищить страшне. Градік виходить, а вона балакає з сусідкою. Жаліється нашій сусідці про те, які ми погані її закрили. Сусідка і слухає, та а, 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 а. В общем, такое. Ладно, друзья, їдемо до Светы. Сейчас попрошу Светочку передать вам привет и, конечно же, снять процесс бровей. Так что не обижайтесь, что что-то я вам не показываю. Просто, ну, кожен день мий туалет при вас, ну, це смішно. Я ж це роблю кожен день, ребят. Кожний божий день я протираю, мию раковину, мию умивальники, мою. Это процесс, который идет ежедневно. Ну, я не знаю, вам интересно дивитися, як кожен день Маша Михайленко щось миє? Ну, да, я приходжу ввечері і мию. Сьогодні зранку все помила. У нас четверо людей в хаті. Якщо кожен день це не робить, ми засрьомося. Навіть якщо нам буде приходити помічниця по дому, про яку я думала, но Діма, я вже казала колись в відео, що Діма проти. Він каже: "Якщо треба, я стану приберу". Він не любить, коли хтось в будинку. Поэтому вопрос с человеком, который будет помогать по дому, закрыт уже, ну, багато років тому. Тому що у нас був уже опыт, і все одно це було не так, як ми любимо. Це було правильно, все, але не так, як ми любимо. Жінка дуже класно прибирала, все робила, але це все одно було не так, як ми любимо. Не так, як мені надо все поставить, по-моему. Поэтому было решение принято, что эту тему мы закрываем, я делаю все сама. Что я не могу сделать сама, мне помогают мои хлопчики. В основном срачи наводят, чтобы я не скучала. Все, ребятки, давайте, идем до Светки. Девочки, мне уже Света сделала брови, показываю. Уже в неї сьогодні це клієнтури ужас, сиділа 3 часа. Что я хотела сказать? Света очень рекомендует вот этот бренд Davines. Кстати, наша Анечка с Италии тоже каже, що вона тільки Davines пользуется.
Да?
Да.
Ну, то це ж Італія.
Так что, девочки, кому надо, у Светы можно заказать, у неї есть. Це що? Кондиціонер, шампунь, а це що, Свет?
А то спрей для об'єму. То типу зараз ці коробки, вони вже в остатках остались, там дві береш, третя в подарунок.
А, вона Оце спрей для об'єму. Скільки такий спрей стоїть?
Ой, я не помню.
Наверное, дорого, ребята. Понятно. Оце теж щось, теж чи шампунь. Це шампунь.
Ну, дешевше, ніж везде, це однозначно.
Вот, он в таких коробках, видите, подарочных можно заказать сразу за це. О, сколько?
Розкажи, для чого це Момо?
Оце да. Це для яких типів?
Настюш.
А, Момо для сухого волосся, він зволожуючий йде.
Для сухого. Оце можна блондинкам, да, таким оце паль.
Ну, він, да, він більше натуральний, напевно, но в принципі для сухого.
Для сухого, девочки. Оце тако.
Для напевно.
І такий кондиціонер. А оце синє на вагу.
Для білявок.
О, оце для блондинок, девочки. А, це цвіточки, думала, це на вагу. А це воно з цієї серії чи ні?
Мгм. Це з Момо, це там коробка.
А, це для.
Подарок іде нам.
Ага. Це, короче, для объема.
Для об'єму.
Да.
Угу.
Можно делать объем. Ну, конечно, вот эта маска, девочки. Это, конечно, вообще. Вот это. Я же говорила вам, возьмите хоть на троих, на четверых.
Вона є, кстати, в меншому об'ємі.
75 мілі пробничок.
Ну, 70 не выгодно брати, а є, по-моєму, 200, да? Там, типу, ну, менше.
А оце що, девочки?
А це не треба. Це професійне тільки.
Це не. А, це для. Ну, у мене ж то пшикалка така.
То термозахист, да.
Термозахист, да-да-да. А в нього такі волоси, як лоск, лоск.
Да, воно вообще. Ну ти ж його багато не пшикай, ти ж знаєш, да?
А що? Ну ні, я багато.
Ну, зачем? Воно ж концентроване.
Ні, вона просто з часом може потім перепітувати волосся.
А, да.
Ну, вона пойме, вона почне просто менше пшикати потім.
Ну я не, я экономненько.
Ну, бачиш, знаєш?
Это не то средство, которое можно, девочки, много использовать.
Да.
Экономненько.
Тобі треба купити, знаєш, що? То я бачу шапку, да?
Ну я пакет, а зачем?
Нет, есть шапка с этим.
Термошапку на 40 градусів.
А, ну це я <laughs> пакет, полотенце.
Термошапка.
Вот тоже Светочка Шарлотта у нее, как у меня, только это второй, а у мене 2,5.
Візьми, попробуй його.
Це хороше. А ну сейчас я двойку попробую.
Я сейчас тобі ще один дам.
На руку. Подожди. А це в тебе який? Подожди, девочки. В порядке. Так, значит, это 4,5. Мне кажется, что 4,5 он темноват.
Ну, на лето вообще офигенно сам по себе. Вот если б четверку найти или 3,5, вот это было бы идеально.
Да, ну він такий, да, він смуглый, девочки. Это либо на лето. Но у него все равно, у Шарлотты, у него желтоватый оттенок. Да, двоечка, она светловатая. Вот 2,5 мне вообще.
А помниш, я тобі казала, тільки в мене закончився, хочу собі купити Отті, оту базу. Ти купляла її чи ні?
Не, не.
Боже, 200 з чим-то гривень.
Я взяла, ты представляешь, я взяла вот ту, эту взяла, девочки.
Султан?
Да нет, я взяла Dior, вот этот фильтр, гамно гамном.
М.
А це що, Свет?
Де?
Шарлотта.
А, це ж кремові тіні дуже. Я тобі їми красила, помниш, коли з Наташей ми знімали?
А, це кремові теми. Це Шарлотта там накрасила?
Да.
Люкс, тяжелый люкс, девки.
І, кстати, там у них є новий оттенок, такий красивий.
Светки, что хочешь есть. Смотрите, Армани, что у нее есть. Я не знаю, что это, но смотрите, какая красивая коробочка.
Да-да-да. А, це база. Це силіконова база під. Ну, коротше, вона вирівнююча, поняла?
Ой, вона відкривається. А, ага, під макіяж, да, під це.
Да, це от в кого широкі пори.
Дивіться, яка. Девочки, покажу вам. И Света вот этот тоналку очень рекомендует.
Блін, що, этот Армани?
Нет, вот эту другую.
Вот это.
А, вот это да. Ну
Света сказала, що це просто.
це тільки да, це в Китаї або в Японії. Коротше, вона іде дуже тонка і вона перекриває всі пігменти просто.
Ну вот я тоже на пигментное пятно свое чуть-чуть нанесла.
Її можна використовувати як консилер.
Це що дуже-дуже класно. І, конечно же, Светлана рекомендует Джорджо Армани, ребята.
Ой, сама лучша тоналка зараз, я считаю, девочки, чесно. Особливо для тих, хто любить ліфтинг ефект, щоб красиве лічико було. Таке прям.
Вот так, а я вже з бровями красиво.
Да.
А що це таке, Свет? Дзвонить телефон.
А це термоспрей.
А, це термоспрей.
Нормально, ну, обычно він такий бризне, він пахне трошки як мужські духи, знаєш. Але типу він як термо підходить.
Ага. Да-да, пахнет термозахист.
Алло.
А це у неї що?
Да.
Це теж щось. Хто знає, напишіть.
Привет.
В общем, девочки, полазила, полазила.
Ничего, работаю.
Якийсь в неї, наверное, для бров карандашик.
Угу. Да. Давай.
Це теж тауп, Свет?
Ні, ну це мені не подобається. Не купляйте.
Не подходит. Вот тот Эвелайн Света сказала брать.
Да.
Отлично, я його вже другий беру. Великолепно.
Знаєте, кстати, як туш вибирати, девочки?
Як в мене туш заканчивается?
Значить, якщо ви берете силіконову щоточку, це тільки підходить для дуже длинных ресниц.
Не могу, не. Угу.
А оці щоточки обичні, отакі, типу, такі, це підходить для тих, кого, ну, якби вони, типу, короткі, щоб зробити об'єм.
Да, вот такие, да. Вот эти, как у меня. Оце у мене нема ресниц і.
Щоб ви просто знали, що силіконова кисточка підходить тільки для довгих ресниц, щоб не було це наслоєння, поняли, щоб акуратненько прочесано.
Так, і для довгих. Девочки, дорога інформація. Яка хороша туш, недорога, що ти скажеш?
Вів'єн Сабо. Офігенна.
Немає зараз в Україні.
Нема? А, не можна, да, його?
Ну, вони ушли з ринку, бо вони кацапські.
Ага. А, все, тоді не треба. Значить, ні.
Ну, раньше вона була хороша, это факт у меня был.
Да. Непогана туш, дуже Maybelline. Така, типа, вона в такой розовой, така, да, перламутрова.
Типа блестящая розовая. Так там же ж резинка.
Ну, вона мені дуже подобається. Ну, мені подобається.
Резиновая щеточка.
І ще одна, це Clarins 4, 4D. Блін, Clarins 4D просто.
И держит, не перепечатывается.
Да, офигенно, супер. Тушь еще же есть понятие, чтобы супер черная была, понимаете?
Надо супер черную брать?
Ну да. Да. Ну вот Clarins, наверное, самый топчик, якщо з таких типу. Або Maybelline.
Вот так, девочки. В общем, бесплатные вам бьюти лайфхаки за великі гроші. Все узнала, все познала. Шарлотку по этот. Нет, шарлотку.
А ще знаєте, кстати, по поводу, от дивилася один урок по поводу затемнення, і мені прийшло прозрение. От коли ти наносиш на саму випуклу частину тут затемняєш, то есть трошки, можна я щас?
То есть ми завжди наносимо тут затемнення, да?
Так, да.
А нам треба, якщо ви хочете, щоб лічико було худее чуть-чуть, ви трошки наносите, наоборот, не на впадину, а зверху впадини, поняли?
Так.
Тоді візуально ваше обличчя стане ще вужчим. І наносить не отак, а отакими движеннями, поняли?
А я сюда. А вниз.
А хайлайтер чуть-чуть сміщаємо.
Ага.
Поняли?
Вот на кость, да? И то типа на нас.
Да, логічно подумайте. Поняла, да? То есть у нас тут образується якби тінь, правильно?
Угу, угу.
Соответственно, тут образується типа трошки впадина на випуклой части. А ми наносимо, ми підкреслюємо, получается, поняли? То, що ми делаем, ми підкреслюємо те, що є.
Надо попробовать.
А якщо ми хочемо еще худее стати, героїнова худорба, то тоді.
Чуєте, що вона каже, дурість? Боже, яке. Ну да. Світка, щось ніхто тебе не бере цей пояс.
Які? Та то вообще девочки, блін, і вона його не забирає, вона в Іспанії. Коли приїде, не понятно.
Смотрите, какой красивый. Посмотрите, какой красивый. Це кожа, Свет?
Ні.
Ну, красивый очень.
Він, боже, він десь гривень 600, по-моєму, чи 700.
Красивый. Такие интересные. Надо так, можно и платье, да, и це. Сидим, пожалуйста.
Ну, мені, наприклад, не дуже подобаються ці такі зараз тоненькі.
Правильно.
Мені пошире. Ти любиш шире чи ні? Мені кажется, вони більш худять. Ну, типу, да.
Широкие? Мне кажется, наоборот. На длинных, может, девочек, да, а на нас коцупердиков.
Ні, ну не прям широкий, він трошки должен бути ширший. От якраз такий іде для худої більше і для високої. Він тоді підчеркує, поняла?
Угу.
А от для нас, таких трошки Житомирська область.
Худеньких. Просто они высокие.
<laughs> Литочки, там що в нас ще?
Що? Що вона? Українські жінки.
Да.
Для українських жінок.
Для Житомирской области надо чуть-чуть пояс. Я ж училась на стилиста, я ж работала в Андре Тана. И поэтому, що даже щоб ви знали, що є брюки білі, які будуть вас більше худити, ніж чорні. Головне, посадка є.
Как сидят. Я тоже вот это заметила.
Да, нема такого, що чорне худить.
Яка посадка, да, как твою фигуру подчеркнуть, это правда. Все, обнимаю, целую, люблю. Миллионов денег бажаю. Вечером на YouTube, ой, не на ютубе, на тиктоке жду.
Спасибо, за.
Все.
Да, все.
Пока, Настюшечка.
Пока.
Ой. Бьюти мастер-класс получили. Пиши дальше. О. Все, девочки. Що, тривога чи що? Тривога. Тривога, девочки. А, ні. Не, не тривога, слава богу. Хорошо брови сделала. Красный только, но неплохо.
Друзі, в общем, решила озвучку сделать, потому що музика грає. Ми з Дімою зустрілися сьогодні на обед. Діми удон з курицею, гамно рідке, я фекнула, бо воно мені рибою воняє страшне. Смачна моя фокачча любима. Я ж люблю тесто, і фокачча — это самое, що ни на есть любимое блюдо для мене. Наїлась, девочки, оце лежу вам відео записую, еле дихаю, еле дихаю. Це ми з ним зустрілися пообідать, називається. Еле дихаю, еле-еле, ребята. Оце добре фокачча. Я не знаю, як його навчитися робити. Без понятия. Ну, конечно же, несменное блюдо – это цезарь. Цезарь з дуже гарно просмаженою куркою. Я завжди прошу просмажити. Діма, як завжди, сира риба, то сире м'ясо. Фу, я не люблю. Він таке любить оце їсти. І ще була паста, але я її не сняла, ребятка. Чуть-чуть з вами поділилася. В общем, девочки, їду я додому вже. З'їздила я по справам, зустрілася зі своїм чоловіком. Ми з ним пообідали. Вот. Еле їду, девочки, так хочеться спати, наїлася, що дурна. А, ми з ним пообідали, в общем, зустрілися, роз'їхались, так сказати, по разным куточкам. І я їду додому. Дома в нас є супчик. І щось ще треба готувати. Но я, честно говоря, я їду, я засипаю, ребята, просто засипаю. Вообще, вот, і сплю на ходу називається. Як то воно там називається? Сплю на ходу, дівчата. Та й таке, в общем. Мене, кстати, сьогодні Светка просила. Чого Светка? Я називаю Светку Светкою любя. Це таке ласкательне у мене нарицання. Казала, возьми мене з собою когда-то в Київ, оце туди-сюди. Надо буде, кстати, якось її взяти і поїхати з нею по торговому центру походить. Вот. И снять контент заодно какой-то. Ой, ладно, приїду домой, ви не переживайте. З Кармою погуляли, Карму там прибрали, Карма сходила в туалет. Все, как полагается. Кармі вчора ще корм перепав від соседей. Хороший этот Баскервиль мы покупали, баночный тоже. Вот. Кстати, насчет похолодания, ребята.
Напишите, хто знає. У мене пускають листочки гортензії, я вам клянусь. І бруньки я вам показывала, бузок уже дав. Что мне делать? Мне взять стрейч пленкой замотать или что мне делать? Посоветуйте, потому что воно все померзне. Я не знаю, что делать, честное слово. Я прям расстроена очень сильно этим вопросом. Поэтому кто знает, что делать, особенно гортензии спасти, ну, соответственно, и бузок тоже, то, будь ласка, мені напишіть. Я что-то буду решать, потому что это никуда не годиться. Ви що? Пропадуть такі квіти. І так карма вместе з кротом уничтожали двір як могли. Вот, то мне хотя бы надо сохранить то, что у меня осталось. Так что так, дорогие. Ой, ладно, котики, наверное, это видео я закончу. Вот такая что срали, мазали, лепили, но мне надо было с вами пообщаться, конечно же. Выйти с вами на связь. И так день пролетел. И рассказать, что все хорошо. Надеюсь, что у вас все добре, що у вас все в порядке. І бережіть себе, саме головне, бережіть себе, своїх близьких, здоров'я обов'язково. Вот. І не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Це я звертаюся до кожного українця. Бережіть себе. Все, родные, давайте. Обняла вас всех.